Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги корисна інформація від American College of Emergency Physicians щодо діагностики тампонади серця за допомогою ультразвуку. Окрім зайвої рідини в перикарді, у таких пацієнтів ми можемо побачити наступні ультразвукові ознаки тампонади серця. Це систолічне колабування правого передсердя. Через підвищений тиск в перикарді ми можемо з вами побачити вигин стінки правого передсердя в момент систоли. Наступною ознакою є колапс правого шлуночка в діастолу. Так само через підвищений тиск в перикарді ми можемо з вами візуалізувати вигин стінки правого шлуночка в момент діастоли. Наступною досить високочутливою ознакою є плеторична нижня порожниста вена. Ми з вами можемо діагностувати дилатовану нижню порожнисту вену з поганим колабуванням на вдиху. При цьому ми з вами повинні розуміти, що такі респіраторні зміни ми з вами очікуємо побачити у неінтубованих пацієнтів. Ще однією ознакою тампонади серця є варіативність швидкості потоку на мітральному та трикуспідальному клапані в залежності від фаз дихання. Так ви бачите представлений спектр потоку на мітральному клапані, який змінює свої швидкісні показники в залежності від фази вдиху та фази видиху. Ми з вами пам'ятаємо, що може бути варіація швидкісних показників у здорової людини, але вона в нормі повинна не перевищувати 15%. В той час, як у людини з тампонадою вона буде становити більш ніж 30%. Аналогічні зміни ми з вами будемо бачити на трикуспідальному клапані, варіативність швидкісних показників на вдиху і видиху з варіативністю більш ніж 60%. Користуйтесь на здоров'я!